Вітаю вас, малята! В сучасному світі ми не уявляємо наше життя без домашніх помічників. А як ви гадаєте, що це за помічники? Пилосос збирає пил, феном сушать волосся, пральна машина пере одяг, холодильник зберігає продукти. По телевізору ми можемо подивитися цікаві передачі або мультфільми. Але навколо нас ще дуже багато помічників, щоб полегшити наше життя. А як одним словом називаються усі ці предмети? Вірно, побутові прилади. Пропоную вам зробити аплікацію одного такого помічника. Відгадайте. Чудо-ящик. В ньому вікно. У цьому віконечку кіно. Звісно, це телевізор. Ось такий телевізор ми сьогодні з вами зробимо. Для роботи нам знадобиться два прямокутника чорного та білого кольору, дві смужки, довга і коротка, клей, серветка, аркуш паперу білого або іншого кольору. Аркуш паперу покладемо горизонтально. Спочатку зберемо наш телевізор на папері, щоб бачити, як все це виглядає. Спочатку довгу смужку внизу аркуша. Це основа нашої ніжки. А потім ставимо вертикально коротку. Ніжка в нас готова. Далі великий чорний прямокутник. Ось так. Це корпус нашого телевізора. А білий – це екран нашого телевізора. Тепер все приклеїмо в тій самій послідовності, як ми викладали, починаючи із довгої смужки. Не забуваємо про серветку. Далі коротку смужку. Ось так.
Зараз основу нашого екрану намастимо клеєм по краях. Та добре притискаємо за допомогою серветочки. Залишається нам приклеїти екран. Ось так. Можна зробити імітацію, що наш телевізор працює, щось показує. Можна вирізати будь-яку картинку із журнала або розмальовки. А ще можна намалювати. Бажаю вам творчого натхнення і чекаю ваші роботи.